Вітаю вас, друзі, в своєму просторі. Мене звати Марія, і сьогодні у нас розклад, що мені потрібно зараз. Підказки від Хронік Акаші, від наших учителів, наставників. І в нас дві колоди таро – це таро рук і таро експозицій Сомнія. Ну що ж, вони щедрі на інформацію, тож ми почнемо. У нас є два варіанти – сонечко і в нас є варіант кораблик. Робіть свій вибір або один, або два, або можете передивитися два варіанти, побачите, що вам почуєте, що ближче до вас. Отже, друзі, почнемо з сонечка. І вже готова колода. Що потрібно мені зараз? З якими людьми мені варто спілкуватися? Чомусь, ну ладно. Які емоції потрібно мені зараз? На яку сферу мені краще зробити акцент? Чого уникати? Що потрібно мені зараз? Як це не прикро, але варто, у нас вийшла карта Верховний суд, і вона чітко говорить про те, що варто настільки довіряти собі, простору, настільки довіряти просто всій ситуації, що є коло вас, воно наповнює вас, це життя, це все, що ви будували своїм уявленням, це ті установи, моральні установки, це ваше, от знаєте, от те, що ви будували, і воно от, от все є по факту, да? Все є то, те, про що ви бажали, те, про що ви мріяли. Можливо, вам зараз може бути трохи важко, але і цей світ теж має місце в вашому уявленні. Які, з якими людьми спілкуватися? Зрозуміло, що в такому стані, в принципі, все хорошо, да? Все добре, все більш-менш спокійно. І якщо є якісь перешкоди, то ви сприймаєте все як, ну, належним чином. І варто тримати коло себе людей, які будуть вас підтримувати. Або навпаки, ви будете підтримувати. І в цьому буде якась ваша гармонія, яка буде доповнювати ваше життя. Які емоції потрібні? Напевно, не треба емоцій. Скоріше, коли ви западаєте в якийсь негатив, або ви хочете посумувати, або ви хочете жаліти, ось тут я би вам сказала, що ви маєте діяти, ви маєте переключитися на те, щоб зупиняти ваші старі дії, да, так як ви раніше робили, можливо, там аналіз, аналіз, дебіт, кредит, <laughs> ну і таке саме схоже. Тобто припинили себе, по-перше, зупинили ці емоції негативні, і, по-друге, трохи самовизначали себе як в позиції ведучого, як в позиції лідіруючого в вашому жи-, вашому житті. Ось так. От, от так, просто, спокійно і, мабуть, знаєте, навіть як і лаконічно, по-життєвому, нічого зайвого. І не пускайте в своє життя нічого зайвого. На яку сферу краще мені зробити акцент? І тут знов в нас виходить уже, знаєте, така дружелюбність, сім'я, ваші мрії. І, знову ж таки, нічого, нічого такого карколомного, нічого не очікуйте, все добре, ви отримали все, що у вас є. Да, складно, да, можливо, але не настільки, щоб от якимось чином прямо от втручатися в ваше життя, щось змінювати. Ні, припиняйте, припиняйте діяти, припиняйте, просто насолоджуйтесь вашим оточенням, вашою сім'єю, продавцями, вашими бажаннями, виписуйте їх, ці бажання, але поки не перетворюйте в життя, просто виписуйте. Чого уникати в даний момент? І ось це, напевно, все те, що я сказала, вам не варто все це перекреслювати своїми думками. Не варто шукати підводні камні, не варто аналізувати, що мені за це буде. От бачите, якщо я перед цим сказала, з якими емоціями потрібні вам зараз, то там було чітко, що ніякого негативу не пускайте в себе. Досить цікаво, для мене неочікувано. Давайте я візьму ще вам пораду. І знову ж таки підтвердження в тому, що кайфуйте від своїх емоцій. Ви знаєте, навіть якщо вони негативні, в тому негативі є для вас плюс. От не знаю чому, і тому що порада карт говорить чітко: насолоджуйся, сприймай кожну маленьку, кожну маленьку ситуацію з радістю. Ну радій, як от, просто як дитинка, радій. В цьому твоя істина сьогодні. Друзі, така підказка на сьогодні для вас. Дякую за перегляд і буду вдячна вам за коментарі. Все просто, оказується, все просто. <laughs> А ми переходимо з вами до другого варіанта, до нашого кораблика. Він так, до речі, на тлі заходу сонця дуже так романтично окреслюється вечірнім сонцем. Що потрібно мені зараз?
З якими людьми мені спілкуватися? Які емоції потрібно мені зараз? На яку сферу життя краще зробити акцент? Чого уникати в даний момент? Такий дивний, такі дивні потоки, дивний стан. І переходимо з вами. Що вам потрібно зараз? Любовний роман, да. Ну, можливо, комусь саме це, от саме це те, що вам потрібно, тому що поруч з якими людьми спілкуватися, я хочу більше вам сказати, що спочатку іде що зараз, потім емоції, а потім люди. А тут випадає, що в вашому варіанті спочатку випадало, які люди. І тут треба бути, ви знаєте, вести любовний роман будь-з ким, з начальником, з вашими підлеглими, з вашими колегами, вести, причому, знаєте, з людьми, які трохи, можливо, навіть вищого порядку за вас, з людьми, які знають більше за вас, знають букви закону, знають, от вони вищі статусом, да, і от вам цікаво їхній досвід життя. Ви не то, що там, тут не говоримо, немає мови про заздрість, тут йде мова про те, що вас, в них є щось таке, що вас просто завлікає. Причому, я, коли було питання, які емоції потрібно мені зараз, то виходить саме двіжнячок. Коли ви робите вибір, віддать, у вас зараз період, коли, знаєте, коли одна із національностей, євреї, вони говорять, що вони в більшості користуються досвідом, да, інших, а ми набиваємо шишечки на башкентусі, поки не отримуємо свій досвід. Да? Краще я буду вчитися на, на чужому досвіді, ніж на своєму. І тут для того, щоб не, ну, не будемо про негатив, давайте скоріше, щоб обрати собі новий досвід, ви приглядаєтесь до людей і, можливо, перекладаєте на своє життя. Ось такий у вас період. От, от зараз саме то, бачите, тут іде чітко, що оглядають, прислуховуються там до серця, до легенів собачки. І це говорить про те, що ви вивчаєте певний досвід. Віддать, вже прийшов час, коли вам треба набивати, набирати нові навички і впроваджувати їх в життя. Для чого? Давайте подивимося, на яку сферу краще зробити акцент. І тут, і тут, ах, давайте, бо я... Дивіться, тут іде чисто карта місяця, і ми говоримо про те, що все ж таки я би сказала, що ви проходите, проходите вже період Самокопання, сумнівів у себе. І от коли ви споглядаєте на більш успішних людей, вам це от надихає і допомагає. Але, наприклад, чого уникати на даний момент, чітко говориться, що не пародіруйте на них. Шукайте в них певні елементи, які вам допоможуть, але не уника... але не, не копіруйте їх. Воно вам, ну, дано для того, щоб ви знайшли ще один свій шлях. Є їхній шлях, є ваш шлях, а ви знайшли ще третю дорогу. Тому що тройка жезлів чітко про це говорить, так, трієчка? Вона говорить про те, що входьте, вчіться, вам треба певний навик. Не вся ця людина і не все його життя, а саме певний навик. Це, можливо, і чоловік, да? Можливо, ця логічність, хоча вона вам зараз не притаманна, ви споглядаєте, ви насолоджуєтесь, закохуєтесь впевно, да? І не факт, що та людина буде відчувати, наприклад, на певну якість характеру так само, як і ви. Але вам звідти треба взяти родзинку, яка буде от саме ваша. Тому що, бачите, ви ж, ви ж її. Давайте візьмемо ще пораду. Завжди люблю поради. Ну, просто-просто. Так, так. І по факту так і вийшло, що ви на кордоні із новим періодом життя, де вам необхідно залишити ваше попереднє життя, і для того, щоб зробити крок, вам треба інструменти. І от тут ви просто набираєте інструменти. Що ж, період дуже такий, ви знаєте, я б не сказала, що спокійний, а він дуже цікавий. Тому цікавого вам життя, цікавих коментарів для мене від вас, а ми йдемо далі.